Так, народ, привітульки. Сьогодні буде такий коротенький інструктаж для новачків, які тільки зайшли в проект UA Online. Ви не знаєте, наприклад, що робити вам, прийшли сюди, що тут та до чого. Вам сразу дають пару тисяч гривасей, щоб ви, так скажемо, брали оренду, так скажемо, скутери. Також тут є такі челіки, які стоять, ось ви бачите, вони ось стоять, називаються завдання для новачків. Ви підходите до нього, натискаєте ОК і дивитеся, що ви можете робити, як ви новачок. Я теж новачок, я недавно дуже граю, дивіться, дивимося ми. Початкові завдання у нас є. Ви їх виконуєте, за це ви отримуєте, так скажемо, XP по, так скажемо, збільшенню вашого рівня, і ви будете тоді більше заробляти, інші роботи відкриватися. Також отримуєте невеличкі суми грошей. Бачите, в мене виконано багатенько вже. Тут нічого такого тяжкого немає, просто виконати 25 рейсів, це водій автобуса, але щоб це отримати, це треба теж прогрес робити. Робите, коротше, рівні, <clears throat> заходите сюди кожен день. Також тут є така фішка, як щоденні бонуси за вхід. Ось то зверху. У мене вже використано. Перший день, якщо я не помиляюся, дається 30 тисяч гривень, другий день 50 тисяч гривень. Тож кожен з вас зможе заробити нефігову таку суму грошенят і першу машину купити. Це теж є в місії тут. А де знайти ці місії? Якщо ви не хочете підходити до челіків чи не знаєте, де вони там, ті челіки стоять, зараз я вам покажу коротенько, де можна знайти. Ви ось вверху такі 4 кубика малесеньких справа. Натискаєте сюди, це біля вашого ХП там збоку. Натискаєте і заходите сюди завдання ось до зліва верху. І тут є щоденні завдання, є початкові. Початкові це для нових ігроків, щоб ви виконували, підвищували рівень. А щоденні завдання це тут вам треба, так скажемо, поїхати на ферму, занести 25 20 ящиків з яблуками, ось до, наприклад, виконати 20 завдань будівництво. Ви отримуєте по 15 тисяч доларів плюс UA Coin. UA Coin — це ті монети, які ви можете, це, скажімо, донатні монети, але ви отримуєте їх безкоштовно. Тож, плюси, плюси і одні плюси грати в цю гру. Людей тут дуже багато. Зараз на серваку 1030 з чимось людей, а в хороший пік буває до 1200-1300 навіть. Це смотря коли ви зайдете, коли у людей є вільний час грати цю гру. У мене є машина поки що. Далі будемо з вами розвиватися. Я теж буду заробляти офігенні гроші, буду купувати машини, тюнінгувати будинки, на роботи буду показувати, які тут є офігенні, де саме краще заробляти. Все буде в інших відосах. Дякую за вашу підтримку. На цьому буду закінчувати відос. З вас підписочка на ютубчик, звісно, лайкос, буду дуже вдячний за підтримку. Бережи вас Боже і кайфуйте від українського проекту UA Online. Дякую.